Привіт усім телеглядачам. Ми, як завжди, знаходимося у ресторації Касанова і, як завжди, готуємо прекрасну страву із іншої країни світу. Цього разу ми готуємо річ, яка називається фейджоада.
Так, саме так.
Що це таке, зараз розповість Сергій, шеф-кухар ресторації Касанова.
Фейжоада. Запам'ятайте цю назву. Можливо, хтось вже знайомий з цією стравою. Це страва, Тимур, є бразильською народною
Бразильська кухня на сьогодні.
стравою. Так. Ну, до речі, бразильці розмовляють на більшості на португальській мові, так? Ось. І від фейжоа, португальського слова фейжоа, що в перекладі є квасоля. Ось. Самий головний інгредієнт ось в цій страві, то є квасоля.
Цього висновок.
Тому так, фейжоа, так, квасоля і інгредієнти.
От наш головний гість сьогоднішньої програми.
До речі, в нас будуть використовуватися такі, як перець болгарський,
Ось він червоненький лежить.
можна і жовтенький, можна зелененький.
Тобто різниці немає, так?
Так.
Угу.
Цибулинка, така доволі немаленька.
Панянка цибулинка.
І такий сусід у них як апельсин.
Угу.
Ну, поєднання зазвичай, да? І ще й часник.
І часник.
Ну, це зовсім бомба.
Ну, суміш вже така бомбезна.
Взрив. Так, можна навіть смузі робити, але це в іншій програмі. Так, ось. І що? Ну, це вода. Це для...
І з цієї сторони у нас важка артилерія.
Так, це шматочок телятини і свини. Ось. Ну і спеції.
До речі, по м'ясу є теж, напевно, якась різниця там. Це телятина, курятина, свинина. Це грає якусь роль?
Так, це ролі не грає роль.
Ні.
Це на смак.
Угу.
Тому що ця страва готується даже з декількох видів копченості, з декількох видів м'яса. Так, у нас зараз варіант є телятина і свинина. Ось. Можете різноманітно вибирати собі види м'яса, копченостей, свіжого, присоленого, ну, якого завгодно.
На будь-який смак і колір.
Головне в цій страві, щоб тут була квасоля, ось, перець, цибуля, часник. Багато квасолі, до речі.
Ну, ми вже достатньо прорекламували.
Бразильці полюбляють багато.
Давай почнемо вже щось робити. Ти кажи, що робити. От, а паралельно я в тебе буду ще й запитувати все, що ти знаєш про цю оригінальну страву.
Ну, у нас є такі сковорідки, ось, спеціально для запікання, для подачі.
Угу.
Ну, одним словом, дуже зручна Сковорідочка, ось.
Зручна річ, скажу я вам.
Ми зараз м'яско помістимо туди, в піч, воно запечеться, потім будемо брати.
Тобто не треба нічого різати, одразу такими шматками його на сковорідку.
Да. Так.
Ага, все.
Це має бути так гарно, пишно, на вигляд. Ось.
Смачний такий соковитий шматок.
Так. Ось олійка.
Так. Наливаємо олію.
Поміщаємо. Ще м'ясо. До речі, що ще можна сказати? Взагалі про бразильців, які полюбляють, якби для нас це воно, ну, дивно звучить, м'ясо навіть з бананами. Ось.
Ого.
І це поєднання поміщаю в пічку.
Так, відправляємо.
Ось це поєднання таке, як для нас дивне, щось м'ясне з солодким, з тим же ж бананом чи ананасом. У нас не наскільки багато любителів, але потрібно куштувати. Можливо, це їй сподобається. Для цього ми якби стараємося.
Ну, треба привчати нас до таких оригінальних страв, незвичних в домашньому побуті і в кухні приготуванні.
Так.
Що?
Я займусь цим.
А я
Отим.
перець.
Так.
Розповідаю, як його потрібно різати.
Ну, давай ще, до речі, візьмемо нашу квасолю теж на сковорідочку, зальємо водою.
І теж відправимо в піч.
І зараз все розповім, як. Так. Бери водичку. Проста, чиста, дистильована вода.
Заливати наскільки багато?
Щоб пойняло, це потрібно нам для соусу. І щоб квасоля. До речі, ця квасоля попередньо вже відварена. Ось, все досить. Щоб нас не займало дуже довго часу це, то ми вже її наперед трішки підготували.
Квасоля має бути повністю залита водою.
Так.
Так, я тим часом знову ж таки берусь за перець. Отже, його... Що з ним треба робити?
Його потрібно на 4 частини, так же само, як цибулю, на сковорідку і в піч до готовності.
Кільцями, квадратиками. Угу. І в піч.
До речі, це можна робити і на плиті, на сковорідці. Ось. Але коли є можливість готувати в пічці, ось, це дуже, ще раз повторюсь, можливо, ну, піч це дуже класно. І в печі виходять ароматніші і смачніші страви.
Знаєш, мені здається, що вже за всі випуски кулінарного туризму ми вже таку рекламу зробили для печі, що просто я не здивуюсь, коли все частіше і частіше у рівнян буде з'являтися вдома замість духовки піч.
Піч у нас розрекламована на всі 100%.
Це, звичайно, з області фантастики, з області братів Стругацьких, але По-моєму, так нормально вже привчили рівнян до того, що потрібно, ну, краще страви виходять в печі. Нічого з цим не зробиш, нікуди від цього не дінешся.
Так.
Так. Я розрізаю перець на 4 частини. От так.
Я тим часом ще підкину дров в нашу піч.
Досить?
Оп.
Так, я тим часом покажу, ось Сергій нарізав цибульку теж, особливо там не потрібно її дрібнити і тушкувати. Ось так вона виглядає.
І перчик туди теж.
Такі великі шматочки.
Да.
Перчик ми теж відправляємо на сковорідку.
4 шматочки перцю.
Отак.
Так, у нас все тут добре. І туди.
І все в топку. Все в топку.
Так.
З апельсином.
Апельсин можна наполовину, дольками.
Угу.
До речі, апельсин в цій страві для того, щоб після, як поїв цю страву, фейжуаду, так, очистив смакові рецептори.
Фейжуада.
Це як освіжувач для роту.
Ага. Але теоретично апельсин можна на щось і замінити, правда?
І плюс, ну, можливо, так, на різні цитрусові, так і лимон.
Ну, лимон підійде.
І плюс для того, щоб для покращення травлення, щоб перетравилась ця страва швидше, якісніше.
Ага. Ну, це все їхні бразильські штучки-прикольчики. От, а вони взагалі хлопці дуже драйвові, енергійні. Згадати лише їхнє бойове мистецтво капоейра. От там, я думаю, що без фейжуади не обійдешся, <laughs> щоб не набрати сил енергії.
Це так. І зазвичай, коли ми десь дивимося, ну, інтерв'ю футболістів з Бразилії, іменно бразильців, там неодноразово завжди згадується про їхню цю страву фейжуаду, яку вони дуже полюбляють і неймовірно від неї, за нею скучають. Ось. Я думаю, якщо ми сьогодні зробимо, покажемо, то можливо.
То цілком ймовірно, що наступного разу після матчу Дніпро і Шахтар українці підуть не на пиво в ресторацію Казанова, а якраз таки на фейжуаду.
Так,
Справжня бразильська традиція буде футбольна.
і попросять приготувати їм фейжуаду.
От. Так, я розрізав вже апельсину, у нас лишається ще чесник.
Чесник ми будемо в кінці давати, коли будемо змішувати наші всі інгредієнти в страві.
Угу.
І наразі можна розслабитись.
І чекати, поки спечеться усе те, що ми вже успішно закинули у піч.
Да, зганяти за пивком в магазин, до речі, який нормально буде смакувати під фейжуаду. Так що бігом по пиво або по водичку.
Час пішов.
До речі, вже готові наші всі інгредієнти.
От, дістаємо помаленьку. Так, хвилююча мить. Ух ти.
Ось.
Так, вже таке місцями занадто підсмажене, але ух.
І свининка з телятини.
Так, це наше м'ясо.
І квасоля. Квасолю ми зараз ще дістанемо.
Так, а з цим всім його якось окремо потім треба буде викинути.
Так, я нарізаю чесник.
Так, ти нарізаєш.
Ми зараз візьмемо сюди овочі, перемістимо.
Угу.
Ось, додамо спочатку.
Чесничок дрібненько, так потрібно нарізати?
Так, не сильно дрібно.
Ну так, добротненько.
Так.
Накромсати.
До овочів. І вперед.
Оп.
Так, дивись, що я роблю. Я буду наше м'ясце
Я нагадую, воно дуже гаряче. Воно щойно з печі.
дуже гаряче і такими немаленькими.
Такими добротними шматочками Сергій нарізав це м'ясо.
Доволі. Так, це одна з особливостей цієї страви, щоб м'яса було багато.
Страва має бути ситна, не забувайте.
І квасолі. Так.
Футболісти, вони багато бігають, Бразилія – країна футболу, їм потрібно завжди відновлювати енергію. І от так от готується ця страва. Така доволі велике тут все. Тут все насправді дуже велике.
Так, де наші черевні рукавички?
Будка тут в мене.
Поміщай сюди нашу квасолю.
Отак.
Ще у нас є така річ. Перець, сіль,
Перчик і сіль.
ще сіль. І ще. Ні, жарт не буду. Ось. І спеції. Спеції у нас ще є орігано. Це така італійська вже спеція більше.
Я так розумію, в цій страві спеції зайвими ніколи не будуть, так?
Ні. І
І тепер це все треба перемішати.
перемішати.
Угу. І готуємося знову ж таки пекти його.
Піч, так. Зараз воно все тут з'єднається, все переплетуться, всі аромати з'єднаються. Перчик доповнить аромат цибулі, цибуля перчика. І це все м'ясо набереться цим ароматом і буде все супер.
Словом, це суцільна магія.
Так, будь ласка.
Це суцільна бразильська магія. Отож, пас
Кудесники, кудесники, фейжуади.
і... Гол!
Ну, фінальна, майже вже фінальна стадія, вже дочекатися неможливо цієї страви. Аромати йдуть.
Ну, я виймаю з печі.
Давай, виймай. Я нагадую, що нас ще тут буквально лишилося трішки от декорувати нашу страву апельсинами. От воно. Так ця смакота виглядає.
І називається вона фейжоада.
Прекрасно. Фейжоада.
Додаємо наш.
Так, ще на дрібніші дольки ми порізали наш апельсин. Ще й помаранчевого кольору сюди додали до повного
Ось. Ось, ось, ось і все.
довершення страви.
Фінал. Звучить свисток.
І фейжоада готова.
Feijoada! Perfetto! Gracias, gracias, señor! Gracias! Oh!
Я ж, до речі, казав, що бразильці, футболісти дуже полюбляють фейжоаду. Ось вам приклад. Я
Я в шоці. До наступної зустрічі.